Привіт, друзі! Ви на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми розглянемо, як вибрати правильний міксер, який стане незамінним помічником на вашій кухні. Це відео допоможе вам визначитися, який міксер вам потрібен, ручний чи стаціонарний. І також розкажемо про основні функції та характеристики, які варто звернути увагу під час вибору. Розпочнемо з ручного міксера. Якщо у вас на кухні мало місця, ви не часто печете і вам потрібен міксер лише для збивання яєць для омлету чи приготування молочних коктейлів, ручний міксер стане ідеальним варіантом. При виборі ручного міксера зверніть увагу на потужність в межах від двохсот до двохсот п'ятдесяти ват. Такий міксер зазвичай має пластмасовий корпус та одну-дві стандартні насадки. Ручний міксер легкий у використанні та зручний для базових завдань. Він недорогий і компактний, що робить його хорошим вибором для невеликих кухонь і простих рецептів. Але якщо ви шукаєте щось більше, ніж просто збивання яєць, час подумати про стаціонарний міксер. Стаціонарний міксер має більшу потужність, приблизно від чотирисот до чотирисот п'ятдесяти ват. Він дозволить вам замішувати щільне тісто, шинкувати овочі і навіть м'ясо. Стаціонарний міксер зручніший у використанні, оскільки розташовується на підставці і вам не потрібно тримати його в руках. Зверніть увагу на деякі особливості стаціонарного міксера. По-перше, важливо, щоб віночки рухались вгору вниз під час роботи. Це допоможе наситити продукт киснем, що зробить блюдо легшим і повітрянішим. По-друге, дізнайтеся, яка місткість чаші міксера і чи вона закривається спеціальною кришкою. Це дозволить уникнути бризок на стінах кухні. Додатковий бонус: якщо чаша обертається під час роботи міксера, це забезпечить рівномірніше збивання інгредієнтів. Ще одна важлива річ – швидкісні режими міксера. У потужних стаціонарних моделях може бути до шістнадцяти швидкісних режимів. Функція «Уповільнений старт» допоможе не розбризкати вміст чаші по всій кухні, а режим «Турбо» стане в нагоді, коли потрібно швидко розбити грудочки в тісті або розмолоти брикет морозива. Пам'ятайте, що часте використання турборежиму може перегріти двигун міксера. І наостанок важливий порада: перед покупкою перевірте всі насадки для міксера, щоб вони надійно трималися в своїх кріпленнях. Гарантія на міксер повинна складати щонайменше двох роки, що є показником якості виробу. Також дізнайтеся всі особливості догляду за міксером, адже деякі деталі можна мити тільки вручну. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам зробити правильний вибір та насолоджуватися приготуванням улюблених страв. Дякую, що переглянули наше відео. Підписуйтесь на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!